Найперше про ситуацію, власне, на одній із найгарячіших ділянок фронту, Авдіївський напрямок, зокрема ситуація під Авдіївкою безпосередньо. Бачимо, що ворог продовжує штурми, ворог продовжує кидати всі сили та засоби для того, аби все ж таки взяти місто. Але чи можемо ми порівнювати те, що зараз відбувається під Авдіївкою, і проводити якісь паралелі із тими штурмами, які проводив ворог минулоріч і ще цього року навесні у Бахмуті?
Ну, давайте почнемо з того, що ворог атакує одночасно не тільки в районі Авдіївки, а відповідно по всій протяжності україно-російського фронту, а це тисячу кілометрів. Наразі запеклі бої точаться на Куп'янсько-Лиманському напрямку, причому це відзначає Держдеп Сполучених Штатів, визначаючи, що і Куп'янський, і Лиманський напрямок, і, зокрема, Авдіївський в центрі уваги російських окупантів. Чому так, пояснює товариство і шановні ведучі, вирішується основне питання – політичне. 30 вересня 2022 року російський диктатор підписав указ про включення так званої ДНР до складу Російської Федерації. Мовилося про включення тих територій в рамках адміністративних кордонів Донецької області. Станом на 27 жовтня Збройні сили України контролюють більше 50% території Донецької області. Відповідно, постає питання, що указ Путіна, якщо говорити юридичною мовою, він нікчемний, по суті. Тобто це не більше, ніж паперець. І це свідчення особистої поразки російського диктатора, причому як військової, так і політичної. Тому не випадково, товариство, те, що відбувається протягом останніх тижнів, це наступ росіян по всій протяжності російсько-українського фронту з метою взяти під повний контроль Донецьку область. Лиманський напрямок – це намагання вирватися, прорвати українську оборону в напрямок Лимана, створити оперативне оточення в районі Сіверська. Авдіївку ми зараз більш детально розглянемо, але крім Авдіївки в районі Мар'їнки досить серйозні запеклі бої, до 20 боєзіткнень. Ви подивіться навіть повідомлення Генштабу ЗСУ, Мар'їнський напрямок по кількості боєзіткнень він найбільш напружений навіть в порівнянні з Авдіївським. Ну, відповідно, в районі Бахмута вони намагаються повернути раніше втрачені території, це Андріївка і Кліщіївка. Крім того, атакують по Бахмутському напрямку в районі Оріхово-Василівки і Берхівки, причому мають тактичні успіхи. Давайте про це говорити. Крім цього, активізувався так званий Времівський виступ, де атакують вже окупанти. Безпосередньо це Урожайне, і Приютне. Тобто, оце підсумовуючи, до речі, оцю тезу шкідливого товариства з приводу того, що Авдіївка – це ключовий напрямок російського удару, намагався просунути Інститут вивчення війни, повідомивши про те, що наступом в районі Авдіївки росіяни намагаються скувати Збройні сили України і відволікти від уваги від Запорізького, Токмацького напрямку. Ви знаєте, досить примітно, що після того, як я виступив з аналізом ситуації в етерах загальнонаціональних телекомпаній, на наступний день Інститут вивчення війни міняє оцінку ситуації на Авдіївському напрямку, говорячи про те, що трохи погарячкували. Виявляється, не так і все погано, перепрошую. Менше з тим по Авдіївці. Те, що наразі відбувається, намагаються атакувати по флангах. Це не спонтанне рішення. Операція готувалася заздалегідь. Чому по флангах? Бо лобові атаки безпосередньо на саму Авдіївку, а вони безсенсовні. Авдіївський коксохім – це навіть не Азовсталь. Оборонні позиції Збройних сил України готувалися 9 років. Там все залито в бетон за оцінками самих окупантів. Тому, відповідно, намагаються затиснути з району Красногорівки Водяне і, відповідно, Опитне. Замкнути кільце оточення в районі населеного пункту Ласточкіне. На жаль, на сьогодні є певні тактичні успіхи в районі Красногорівки, запеклі бої в районі, відповідно, Терикону. І є певне просування в районі готельного комплексу «Царське село». Але не досягнуто основного товариства, не досягнута основна мета – це оперативне оточення українського угрупування. До цього досить далеко, і це визнають самі окупанти.
Давайте ж тоді ще перейдемо до однієї важливої теми і питання. Кілька днів тому ворог дронами атакував місцевість, де знаходиться Хмельницька атомна електростанція.
Прошу.
Перед тим ми пам'ятаємо цю всю епопею, вона, звісно, не закінчилася, з Запорізькою атомною електростанцією і про ці повідомлення, що можуть туди вдарити, що може бути спеціально спровокований якийсь ядерний вибух. МАГАТЕ, звісно, відреагувало, як воно вміє, що це загроза, ну, але ніяких дій ніхто не прийняв. Я маю на увазі з всесвітніх організацій. Як Україна себе має поводити в цій ситуації? Адже очевидно, що зараз з настанням холодів будуть гатити по інфраструктурі, будуть гатити і по атомних електростанціях, щоб відключити Україну в першу чергу від світла, в другу чергу, щоб спровокувати, можливо, якісь катастрофи, катаклізми.
Ну, давайте говорити про те, що російські окупанти не відмовилися від тактики нанесення ударів по енергетичній інфраструктурі України. Більше того, це закладено їх у військовій доктрині.
Тобто руйнація енергетичної інфраструктури як створення передумов для початку так званих мирних перемовин, тобто фактично капітуляції. З приводу Хмельницької атомної, варто говорити про те, що це елемент ядерного шантажу Російської Федерації. Причому давайте подивимося, на тлі чого відбуваються подібні атаки. Заяви, власне, російського керівництва спочатку про призупинення дії договору про ядерні випробування, потім, відповідно, про проголосовані одностайно в Держдумі указ, який, власне, виводить Росію з дії цього договору. І, ну, от як наступний крок, це, відповідно, оця провокація. Тобто мовиться про те, що, знов-таки, Російська Федерація перейшла до тактики ядерного шантажу. Причому як військового, так, відповідно, і економічного, і політичного. Крім того, варто і згадати випробування Російської Федерації ракет «Ярс» і «Сінєва», прости господи, це ж треба так обізвати, але менше з тим. Тобто от весь цей комплекс питань показує, що Російська Федерація намагається підвищити градус протистояння, налякати весь цивілізований світ. І давайте подивимося сьогоднішні події, які відбуваються вже безпосередньо в самій Російській Федерації. Повідомлення. 3 українські безпілотники атакували Курську АЕС. От вам відповідь. Тобто намагаються, відволікти увагу МАГАТЕ від подій, які відбувалися на території Хмельницької АЕС, відповідно перекласти відповідальність за можливі провокації на ядерних об'єктах на українську сторону. І тут незлим тихим словом можна згадати, ну, як на мій погляд, не зовсім зрозумілий інформаційний супровід. Ви пам'ятаєте рейд РДК Білгородської області Російської Федерації, коли, власне, повідомлялося, от до ядерного об'єкту Білгород залишається, росіяни не могли цим не скористатися. Вони фактично використали рейд РДК, щоб показати, дивіться, ядерні об'єкти на території Російської Федерації в зоні уваги української сторони, як диверсійних груп, так і, відповідно, безпілотних літальних апаратів. Це великий привіт ГУР. Власне, хто розробляв цю операцію, відповідно, її інформаційний супровід. Тому мовиться про те, що Російська Федерація наразі намагається переключити увагу світової спільноти, власне, від подій, пов'язаних з виходом Російської Федерації з ядерних випробувань, і, відповідно, ударом по Хмельницькій АЕС, створенням от такого інформаційного приводу, знов-таки, ядерного тероризму з боку вже нашої країни.
Ми будемо слідкувати за розвитком цих подій, і ядерний шантаж, давно вже ми не піднімали цю тему, але ми знаємо, що Росія любить раз по раз, раз в півроку, раз в 4 місяці піднімати, власне, шантажувати не тільки Україну, а й весь світ. Тому уважно будемо стежити за і цим розвитком подій.
Ще одна новина, яка раніше з'являлась, просто хотілося б от з вами її обговорити. Знову ж таки, видання агентство, точніше Bloomberg, повідомляло, що сили оборони сформували батальйон солдатів, який повністю складається із громадян Росії, які хочуть боротися проти вторгнення російського диктатора Володимира Путіна в Україну. За інформацією Bloomberg, батальйон під назвою «Сибір» об'єднав десятки росіян і представників етнічних меншин Росії, які захотіли приєднатися до Збройних сил України. Наскільки взагалі вдалася ідея об'єднувати таких людей в один окремий батальйон?
Андрію, давайте говорити про те, що в Російській Федерації відзеркалили цю подію. Сьогодні з'явилася інформація, що, власне, в структурі Збройних сил Російської Федерації окупаційної армії створено батальйон з колишніх військовослужбовців Збройних сил України, який буде носити, власне, назву імені Богдана Хмельницького. Уявіть собі, ба більше того, вони сьогодні вже присягнули на вірність російському диктаторові і заявили про те, що, ну, зі зброєю в руках вони будуть боротися з нацистським режимом в Україні.
А це хто? Це росіяни?
Громадяни України, колишні військовослужбовці Збройних сил України, які чи то були захоплені в полон, чи добровільно перейшли.
Це військовополонені.
І, ну, відповідно, плюс громадяни України, які проживали на території самої Російської Федерації. Тобто намагаються дзеркалити. Наскільки успішною взагалі є ідея створення подібних підрозділів в структурі Збройних сил України? Ну, питання спірне, я поясню чому. Я не те, щоб я не довіряю громадянам Російської Федерації, але я...
Але є на те причини їм не довіряти.
А є на те причини, та, я вже пояснював в студії, права справа, на жаль, було виявлена серед громадян Російської Федерації, агентів, власне, російських спецслужб, які були афільовані і просунуті, в тому числі і в добровольче об'єднання українських структур. Тому це питання велике.
Чи віримо ми, що можуть бути серед росіян якісь притомні люди, які, в принципі, розуміють всю ситуацію, яка відбувається, розуміють, що це війна проти українців як нації, і вони можуть аналізувати, критично мислити, не вірити пропаганді і, в принципі, щось робити для підтримки України? Я особисто в таке не вірю ніяк.
Ну, я багато читав про хороших русських, погано те, що не стикався в житті.
<laughs> Що ніколи їх не бачив.
Варто говорити про те, що так, навіть те засилля хороших русських на YouTube-каналах українських, ну, більш детальний аналіз свідчить про те, що в більшості своїй вони відпрацьовують певну, скажімо так, повістку дня. Причому просуваючи, знов-таки, скажімо так, вже ці російські наративи безпосередньо в український інформаційний простір. У мене є певний елемент недовіри до створення подібних структур в системі Міністерства оборони України.
Угу. Ну, будемо і тут слідкувати, як буде розвиватися.
Так, тут мають слідкувати не ми, але ми маємо тримати відповідно спеціальні органи.
А так, спеціальні органи.
Хотілося б вірити, що дійсно пройшли вони спецперевірку, але я нагадаю, власне, Службі безпеки України випадок з тим самим Філіповим, росіянином, який був просунутий в полк Азов, який потім, ну, скажімо так, виявився зрадником. Ми повідомляли цю інформацію Служби безпеки і, відповідно, давали на загал.
Розкажіть, я не пам'ятаю цей кейс. Ти пам'ятаєш цей випадок?
Російський офіцер-прикордонник перейшов на бік України і начебто зі зброєю в руках виявив бажання боротися з режимом Путіна. Більше того, він позиціонував себе як ідейний борець, мітингував під будівлями Офісу президента ще за часів Петра Олексійовича, вимагаючи українського громадянства. Ми перевірили, власне, біографію цього ідейного борця і виявилося, що людина мала сталі зв'язки з російськими спецслужбами. Інформація була передана, відповідно, Службі безпеки України, на що ми отримали відповідь, що не можна його чіпати, полк Азов наближений до Арсена Борисовича, і це може бути політичне, скажімо, забарвлення. І дивним чином людина опиняється на території Російської Федерації. У мене питання тоді виникло, а хто йому дозволив вийти, власне, на територію Російської Федерації? Там він намагався розповідати, що він був подвійний агент, але був потім пізніше заарештований ФСБ, власне. Ну, а за півроку вийшов з місць позбавлення волі. Але це от наявний такий яскравий приклад. Другий приклад – це, можливо, ви пам'ятаєте, батальйонне братство діяло тут на території України в 2014-2015 роках. Знов таки, ідейний борець з режимом Путіна, а потім виявилася людина безпосередньо пов'язана з російськими спецслужбами. І після оприлюднення мною інформації він був депортований, власне, з території України. Але знов питання, яким чином вони пройшли ці два персонажі спецперевірку Служби безпеки України, як вона от взагалі здійснювалася. Тому у мене здоровий скепсис до подібних мілітарних структур на момент перевірки, власне, особового складу.
Ще до тут подій, які відбуваються на тимчасово окупованих територіях, Центр національного спротиву повідомляє про те, що загарбники продовжують політику геноциду, спрямовану на знищення самоідентифікації цілого покоління українців.
на тимчасово окупованих територіях, як я вже зазначив. За даними центру, Росія поставила завдання до кінця 2023 року збільшити кількість місцевих дитячих та молодіжних установ, у тому числі так званих військово-патріотичних. Скажіть, будь ласка, ось дійсно, наскільки небезпечною є ця ситуація, бо ми розуміємо, що ми повернемо наші території назад до складу України, і ми розуміємо, що оці діти, які вже на той час виростуть, хтось ще, можливо, не досягне повноліття, тим не менш пропаганда працює і мізки їм промиваються. І це може, знову ж таки, викликати проблему, тому що ми говоримо, що і так є багато проросійсько налаштованих громадян України, ну, є відсоток, які ще навіть після повномасштабного вторгнення не оговтались, не опритомніли, а знову ж таки будемо мати проблему із тими, кому систематично нав'язувалася ця пропаганда російська на тимчасово окупованих територіях.
Ну, давайте говорити 9 років окупації. Як ви слушно зауважили, і так були проблеми, власне, скажімо так, зі світоглядом певної частини місцевого населення Луганських, Донецьких областей. А 9 років тотальної пропаганди російської, плюс, відповідно, характер примусової такої, скажімо так, виховання в військово-патріотичному дусі, до якого, до речі, долучений Московський патріархат. Зокрема, в Луганській області там опікуються подібними молодіжними таборами. Є такий Авдюгін, колишній секретар єпархії Луганської. Ми відслідковували цю проблему, ця проблема досить серйозна. Ну, давайте, колеги, говорити про те, що якщо навіть на 14 рік дитині було 12-13 років, 9 років, вона наразі вже взяла зброю, ця дитина, і воює проти Збройних сил України у лавах так званих перших чи других армійських корпусів. Це надсерйозна проблема, з якою ми стикнемося. Так, землі ми можемо повернути, ми їх повернемо. Але питання, що робити, власне, з місцевим населенням, причому з молоддю. Тих вже, кому за 60, їх не перерахувати, перевиховувати. І тим, хто до 70, вони взагалі марять РСРСР. Але що робити з молоддю? І тут питання виникає. Ви знаєте, у мене відповіді абсолютно немає, як ми будемо повертати ті території. Це, ну, досить серйозно. Давайте говорити про те, що взагалі от кількість місцевих колаборантів, які взяли в руки зброю, це приблизно до 200 тисяч. Уявіть собі, тобто, ну, це досить серйозна цифра, шановні. Давайте. І ця тема чомусь абсолютно не піднімається в українському інформаційному просторі. Інше питання, що, власне, Російська Федерація, як ви слушно зауважили, вона таким шляхом намагається змінити взагалі національний склад окупованих територій, навіть умовно український, тобто утилізує все чоловіче населення шляхом примусової мобілізації. Те, що наразі відбувається, найбільш Скажімо, проблемні ділянки фронту, а в якості м'ясних загонів використовують не «Шторм Z». Це помилкове твердження. Основна ударна сила окупантів – це так званий перший, другий армійські корпуси, які несуть втрати досить серйозні. В Луганській області, товариство, вже є окремі населені пункти, які називають баб'їмі. Від слова, тому таке поняття, знаєте, як роки Другої світової війни. Чоловічого населення немає просто. Їх замістили. І в цей час на територію Луганських і Донецьких областей масово завозять або так званих трудових мігрантів, це мешканців, жителів середньоазійських країн, або, відповідно, громадян Російської Федерації з депресивних територій.
Ну, у нас же таке було в історії, особливо після голодоморів, особливо після 32-33 років.
Абсолютно, Голодомору. Звідки з'явилася «Услышь Донбасс»? Откуда это? От, я просто навіть перейду, шановні краяни. Давайте говорити відверто, це було знищено українське населення і її замістили от, абсолютно Сибіру, не Чорнозем'я, а потім ми маємо те, що маємо, на жаль.
І заселене з Сибіру на Донбас.